Слава Україні! В етері ранкові вівторкові коротенькі новини відеоігрового всесвіту. Команда IGN вже помацала Sons of the Forest. Кажуть, гра бімба, штучний інтелект ворогів вражає, будівництво прокачали, кооператив залишили, але додали й ботів NPC, які насправді будуть вам корисними. Наприклад, тягатимуть для вас палички та камінці. Крім того всього запевнили, що сюжетної складової буде більше, ніж в попередній грі, та те, що вона буде приголомшливою.
Десь я чув таке.
Star Wars Jedi Survivor пройшла оцінку на віковий рейтинг, і їй присудили позначку в 10+.
Нам давали, ми собі їли.
Hogwarts Legacy раптово стала найбажанішою грою для користувачів Steam. От ще б дотиснути розробників, щоб вони додали українську локалізацію.
Бо лагідна українізація насправді не працює.
Щиро запрошуємо на шляхетне шоу «Люта українізація» з Антіном Мухарським!
Bloober Team повідомили, що не проти повернутись до розробки The Medium чи Observer, звісно, після закінчення розробки ремейку другого Silent та наступного Layers of Fear, але тільки за умови, що їм до голови прийде дуже класна, крута ідея для продовження тих франшиз. Якщо глянути в LinkedIn одного з розробників Guerrilla Games, можна зрозуміти, що він вже 5 рочків працює над мультиплеєрним Horizon. Інсайдери з Windows Central подейкують, що нова Xboxівська презентація Microsoftів відбудеться 25 січня. Начебто розповідатимуть там про ігри, що релізнуться цього року. Що ж, чекаємо більше матеріалів, пов'язаних із другим Сталкером. Ну і, звісно, дату виходу, яка може бути і не такою далекою, бо магазини вже стверджують, що колекційне видання, якщо ви, звісно, його попередньо замовили, вже буде доступне 2 червня.
Заткнись і візьми гроші.
Квадратні Фенікси показали новий кінематографічний трейлер Forspoken. Заразом нагадали, що гра релізниться 24 січня на ПК, PlayStation 5, а от Xbox омене.
Нехай пояснить, чому він подарував мені порожню коробку від PlayStation.
Але ж ти сподівався.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а заразом шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.